Доброго дня! Ми знаходимося на вулиці Передова. Тут відбувається гасіння пожежі, горить очерет. Стовбур чорного диму можна побачити навіть з правого берега Дніпра. Для тих, хто тільки-но приєднався, нагадую, ми знаходимося на вулиці Передова, район будинку сімсот дев'яносто вісім, біля цвинтара. Тут відбувається масштабне горіння очерету. Суттєве задимлення. Працюють рятувальники. От ви на початку стріму могли бачити, як вони поповнюють запаси води. Для тих, хто тільки-но приєднався, нагадую, ми знаходимося на вулиці Передова. Тут відбувається масштабна пожежа, горить очерет та суха трава. Великий стовбур чорного диму можна бачити навіть з правого берега Дніпра. Зараз працюють рятувальники, але, як ви бачите, дуже великий обсяг пожежі. Тож сподівань на швидке приборкання майже немає. Хочу попередити всіх мешканців вулиці Передова, Петрозаводська, Моторна, що треба закрити, хоч і зараз і жара, треба закрити вікна, бо дуже велике задимлення і особливо на вулицю Передову розповсюджується дим, там, де на початку вулиці, чи на кінці, напевно, вулиці, на виїзді з міста, знаходяться високоповерхові будинки. Для тих, хто тільки-но приєднався, нагадую, ми знаходимося на вулиці Передова, близько до виїзду з міста. Тут відбувається гасіння пожежі, горить очерет і суха трава. Зараз працюють рятувальники. Всіх, у кого здоров'я не дозволяє дихати таким забрудненим повітрям, бажано зачинити вікна і не виходити на вулицю.
Про ці та інші надзвичайні події читайте на сайті D P Інформатор крапка U A. Бережіть себе, перемога буде за нами.